Доброго ранку, шановні мешканці України, Саратської громади, Одещини. Сюжет на таку тему. Зараз іде війна і полювання заборонено, але ці, вибачте, виблядки навіть під час війни стараються вбити щось, щось їм не хватає м'яса. Отак саратські мільйонери вирішили розбавити свій раціон м'ясом, очевидно, косулею. Я їх провіряв, і в них дозвіл на лисицю, на шакала. Де я тут шакала ще не бачив. От. І, ну, по дозволах все нормально. Підписав там головний лісовор Одеської області, генерал. Ну, як обично, бидлота та сама верховна підписала. Їм аби гроші, вони підпишуть, що хочуть. Я би промовчав би, але на другий день мені як мінімум з двох джерел сказали, що ці мисливці полювали за косулями і ніби одну косулю вбили. Прямо тут на окраїні Сарати. Ніби. Я точно не знаю, але один чітко бачив, як одна людина чітко бачила, як після пострілів вискочила косуля, а інший теж бачив, що після пострілів косулі ніби побігли полем. Отак. Це Сарата. Дивіться сюжет.
4 лютого, 12 годин дня. Це приїхали на полювання. Ну, так мені говорять, на полювання. Тут декілька машин, УАЗик, цей, ще щось там. О, декілька машин приїхало. Оце Держлісфонд. І пішли полювати. Я так поняв, що як мінімум три машини, це вже десь 10 чоловік. От, зараз ми йдемо, я з лісником йду розбиратися. Хто це зараз військовий час, полювання заборонено. От, не знаю, хто їм дав документи. Отак, йдемо розбиратися. Це Сарата, бачите, Сарата. Поки одні воюють, другі тварі вбивають вдома своє кончене. Зараз узнаємо прізвища кончених сциклів, які бояться йти воювати, а тут за зайцями бігають. Ще дві машини охотники. Тут воєнні, міліція, бля. Це прості, то треба, видно, дзвонити сразу в міліцію. А зачем? Зараз.
Блядь, влетить, поняв?
Значить, зараз, тільки я от йшов до вас, указом президента заборонене полювання.
Я не президент.
Скажи, от що ти.
Іди до старших там.
Ну так я ж тебе питаю, де старший?
Знімаєш, наче я тобі тут.
Тільки що от ми йшли і перевіряли. До речі, от по лінії лісового господарства у вас ніхто ніяке розрішення не взяв.
Генерал п'ятого, блядь, підписував.
Хорошо, генерал. Генерал підписував. О.
Я не буду, я.
Я понимаю, почали. Іди до старшого побалакати.
Ну скажи хоч його фамілію, чи хто він.
Там цього Новоселовського і Юра тут зараз старший.
Ну, да, надо ж документи на когось виписані будуть.
У нього весь пакет України, з Києва і
Хорошо. Да, вот це прекрасно. Он іде.
Дело в тому, що я, а воно там жовту шкаф.
Хорошо.